Вітаю, шановні мої глядачі. Е, Відбувся, м, відбулася поїздка Єрмака зі своєю командою. Команда, яка м, ніякого відношення до Міністерства закордонних справ не має, кажуть так. Ну, саме г- е, головне те, що сам Єрмак до цієї команди переговорників не має ніякого відношення. Так от, ми вже з вами робили, м, робили з вами розклад, в якому я вам говорила, що поїде делегація від України на чолі з Єрмаком і будуть торги. Пам'ятаєте, там ще в кінці мого відео е, світло ви- вимкнули. От останні мої слова, що е, Єрмак їде торгуватися. Е, Так, і дивіться, тепер що виходить? Що виходить? Він поїхав зі своєю командою, командою провірених, е, з якої е, з якої з цієї команди не повинно було вийти ніякої інформації. Але інформація начебто просочилася. І є інсайдерська інформація, що Єрмак пропонував е, команді Трампа, що вони підпишуть всі абсолютно угоди, які е, тільки треба буде. І навіть е, возили схеми, як на Україні можна заробити в обмін на те, що Трамп е, збереже, його команда, Трамп збереже йому і Зеленському владу. Ну, давайте подивимося. Подивимося, чи м, прийме цю пропозицію Трамп зберегти владу Зеленському і Єрмаку в обмін на підписання абсолютно всіх хотілок і е, заполучити ще схеми заробітку на Україні. Як цю е, поїздку, як цю пропозицію сприйняла американська сторона? Давайте подивимося. Ну, вони досить, вони досить, е, знаєте так, конкретно аналізували ситуацію. Е, е, Команда е, Трампа продумала скрупульозно, абсолютно продумала і воєнну ситуацію в Україні, і господарську. Тобто, що можна змінити в стратегії і тактики, і що, е, що можна е, змінити в господарській частині, тобто ресурси. Так? І за війну, і за ресурси, скажімо так, коротко, да? Розмова в них була. Як реалізувати воєнні проблеми, господарські проблеми, як реалізувати в Україні? Але ситуація підвісилася, щось пішло не так. Ситуація вийшла з-під контролю там. Чому?
Чому? Тому що із цілями вже Америка назначила конкретно, спланувала і назначила, причому проаналізувавши досить сильно ситуацію, да, досить скрупульозно проаналізувавши ситуацію, американці вже визначилися, вони спланували і визначилися покроково, що будуть робити далі. Ну, те, що пропонували по господарській, тобто схеми ці збагачення, воно якось американців привело у печальку. Не, не знаю, може, мало щось пропонували. Вони намагалися, бачите, іти шукати компроміс. Компроміс. Щось їх не влаштувало. Але наша команда їздила туди для того, щоб реалізувати компроміс, щоб Америка зробила свій вибір, да? Вплинути якось, змінити, змінити ситуацію, вплинути. Ну, щось у них, дивіться, тут, тут розчарування, тут ситуація підвисла, вийшла з-під контролю. Щось таке їм там не повезло. Не повезло. Ну, дивіться, реалізувати, реалізувати, говорилося про те, що необхідно реалізувати е, паузу, да? Паузу у активних бойових діях. Ось, можливо, це те, на чому вони зійшлися, що пауза повинна бути. Ось так. Необхідна трансформація. Ви знаєте, з тим, що визначилися американці, воно приведе до досить серйозної трансформації в Україні. Час уже прискорюється, я вам говорила, що час для України, час у військовій, військовій цій, у війні, він прискорюється. Готові змінити, вплинути і змінити ситуацію, дивіться, вклавши, вклавши великі кошти. Ну і що я вам скажу? Про те, що американці будуть залишати Україну, я б не сказала по цьому розкладу. Дивіться, тут, тут визначилися з цілями зробити дуже швидку трансформацію, змінивши, змінивши ситуацію, вклавши дуже великі кошти в активні бойові дії. Розумієте? Ну, давайте подивимося, що далі. Що далі? До чого вони? Тобто, що наші пропонували щось, так? Це дійсно так, як щось в хазяйственній часті. Ну, цим американці дуже, ну, дуже розчаровані, мабуть, щось малувато запропонували, або не те, що хотілося американцям, а можливо, вони взагалі цей варіант, він не, не стільки для них важливий, тому що для них важлива взагалі трансформація в Україні. І тут, дивіться, змінити ситуацію через вклад, великий внесок, великий внесок і саме в активні бойові дії. Розумієте?
Ну, давайте глянемо ще, що там могло бути. Трансформація полягає в, у, дивіться, знову карта швидкості. Тобто зміни, які можуть статися у двадцять п'ятому році, вони можуть статися дуже швидко. І тут іде колісниця. Тобто, можливо, яке, щось будуть перекидати, можливо, якісь рез-, резерви будуть перекидати великі в Україну. М, Розбите серце. Проєкт. Дивіться, для нашого дому щось будуть, а, щось будуть перекидати. Я ще можу сказати, що якийсь готується якийсь новий проєкт для України, щоб дуже швидко змінити ситуацію. Ця ситуація буде болісна. Болісна. Але я тут ще скажу так, що, м, можливо, йшла мова про якісь ракети, да? Ракети, е, ті, які б'ють боляче, високоточні, якась вито-, високоточна зброя. Тобто дуже швидка перекидка високоточної зброї, е, яка б'є досить боляче. Це новий проєкт, який змінить ситуацію, підсиливши, да, е, і стабілізує ситуацію в нашому домі. Е, ви знаєте, у американців, ну, от, от, от постійно мені випадає, постійно мені випадає, що не будуть кидати Україну, не буде компромісу. Ну, не піде Путін на компроміс. Якщо він не піде, тоді ось такий сценарій буде. Швидко, швидко перекидають те, що летить, те, що боляче б'є, е, цей новий про-, цим новим проєктом стабілізують, стабілізують ситуацію, змінюють, змінюють взагалі, втрутяться в ситуацію, змінять її. Такі цілі, отакі цілі в Америці. Ми за-, задали питання, як американці на це будуть реагувати. Ось так вони будуть реагувати. Ну, подивимося. Можливо, можливо, і є загроза Трампу, е, як Патрушев сказав, треба берегтися, бо вже ж декілька покушень було в Америці, ну, в Америці, да, і на самого Трампа. Можливо, ось таку ситуацію, коли створить Трамп, то на нього буде і замах. Отже, пропонували, наша делегація щось пропонувала, але в американців свої плани, свої плани, своє бачення цієї ситуації і вирішення. Там уже все сплановано. Ось по цій, розумієте, по цій карті вже все у ві-, воєнному плані вже все сплановано. І причому це буде, буде робитися дуже швидко якось. Ну, давайте ще глянемо. Як підсумок. М, ця поїздка для Єрмака, якою була, як підсумок. Ну, вона повчальна була. Е, повчальна для нього була. М, те, що вони хотіли, е, я б сказала так, по четвірці пен-, пентаклі це дуже-дуже маленька, маленький процент. Можливо, знаєте, як, м, Те, що американці не будуть кидати Україну, буде виділятися дуже велика допомога для активних бойових дій, буде виділятися для стабілізації нашого дому. Розумієте? Але от все бажання, воно не задовольнилося. Десь процентів на сорок тільки, можливо, це те, що не будуть кидати, будуть надалі підтримувати і допомагати. Взагалі катастрофічною була ця поїздка для Єрмака. Той план, той процес, який, який вони планували запустити, да, той, ті плани, які вони хотіли запустити, вони зруйновані. Зруйновані. От тому і не взяли офіційних, офіційних осіб держави. Поїхали ті, поїхав Єрмак і наближені до Єрмака, тобто тільки ті люди, які, які не зможуть або не будуть розголошувати найсокровенніше, те, що вони там хотіли промутити. Але, бачите, все зірвано, плани їхні зірвані. Плани зірвані, результата роботи того, результата плана не буде у друзів. Да, ну, компанія, ось вона компанія, бачите, їхня компанія, їхні друзі-однодумці, да? Ось шанс. Вони покладали великий шанс на цю поїздку, на свої плани, на своє бажання. Тут бажання їхнє, бачите, плани, бажання, процес, все це зупинено, все це, тобто шансу в них не буде, я вам скажу так. І ось він сам контрольор, дивіться. І, і з переговорними, переговорниками своїми, дипломатія його дуже важка, відстоювали, відстоювали вони там особисті інтереси. Особисті інтереси, розумієте, але все пішло, дивіться. Їхня делегація, да? Дуже слабка, щоб вирішувати такі питання. І все у них пішло по дураку. І ця, оця пропозиція, вона пішла по дураку, з цим, що вони поїхали туди. Щось вони поїхали, вирішували дійсно щось своє, особисте, для особистого комфорту, тому що отут ось, да, ось воно, особистий комфорт, особисте збагачення і так далі. Тобто поїхали вирішувати вони, бачите, імператриця не випала. Імператриця в нас Україна, але тут особисте бажання, особистий комфорт, добробут і так далі. Але плани, з якими вони туди поїхали, оті хотілки, які вони глибоко-глибоко там десь в душі везли, що щось там вони шанс, все-таки не думали, що в них якийсь є шанс. Значить, можливо, дивіться, дійсно, можливо, були пропозиції від цієї переговорної групи, щоб зберегти владу. Тому що, швидше всього, і теж був розклад, що не хочуть мати справу із Зеленським. Будуть, швидше всього, міняти, міняти команду. Ну, ми зробимо ще розклади, подивимося, чи буде транзит влади, чи ні. На все добре, до побачення. Дякую за увагу.